Кіт Бісквіт ловить швидкість в небі, весело ми граєм, наша казка ще жива.
Фургончик з морозивом. Якось хлопчик пішов по морозиво, а кіт Бісквіт за ним ув'язався. Хіба може він таке пропустити? Цього ранку на головній площі міста з'явився новий фургончик з морозивом. Білий, блискучий, з намальованою полуницею. І чого ти за мною йдеш? Запитав хлопчик. Котам все одно морозиво не можна. Як це не можна? Образився кіт. Мені усе можна. Черга була довга-довга. Там зібрались, напевно, усі діти з сусідніх вулиць. Хлопчик зайняв чергу та став чекати. Черга рухалася дуже повільно. Вже й сонце високо піднялося, нагріло повітря. І так сильно нагріло, що кіт Бісквіт не знав, куди подітись. Під деревом жарко, під лавкою жарко, під фургончиком дуже жарко. А тут ще й продавець каже: зараз повернуся. Кудись пішов і не повертається. Бісквіт вже підсмажився на сонці, наче великий підгорілий млинець. Що ж робити? Зітхнув кіт. Аж дивиться, а продавець двері фургончика не зачинив. І звідти така прохолода йде, і пахне смачно. Гадаю, нічого не трапиться, якщо я всередині почекаю. Ніхто навіть не помітить.
Промуркотів кіт і тихенько, мов тінь, прослизнув у фургон. А там справжнє царство морозива. Фруктове, ванільне, пломбір – усе у великих відерцях. І поруч стоять величезні коробки з вафельними стаканчиками. Нарешті прохолода! Зітхнув Бісквіт, обіймаючи відро з морозивом. Поки він насолоджувався, десь зовні клацнули двері. Фургон тихо загуркотів і рушив з місця. Бісквіт підскочив. Що за нісенітниця? Куди мене везуть? Гей, зупиніть! Але ніхто не чув. Бісквіт ще трохи покричав, покричав, потім забився у куток та заснув. Коли кіт прокинувся, то зрозумів, що фургончик з морозивом стоїть на місці, а двері знову відчинені. Бісквіт зрадів та швиденько побіг на вулицю шукати хлопчика. Аж дивиться, вулиця якась незнайома. Доріжки блищали, мов покриті цукровою глазур'ю. Дерева були зроблені з вафель, а замість листя на них висіли шматочки шоколаду. Що це таке? Здивувався кіт. Куди я потрапив? І де хлопчик? Він став ходити туди-сюди та шукати шлях додому. Та усе марно. А потім з неба щось посипалося. Рожеве, пухке, наче вата. Бісквіт спіймав один шматочок та з'їв. Ой, це ж цукрова вата, зрадів він. А хлопчик не дозволяє мені таке їсти. Бісквіт бігав та ловив шматочки цукрової вати.
Потім запив їх какао з фонтану та присів відпочити. Раптом поруч з'явилася мишка в дивному вбранні. Поклонилася та сказала: Ваше величносте дурнику, дозвольте провести вас у ваш карамельний палац. Куди, куди? Здивувався Бісквіт. Ходімо краще додому, якщо ти знаєш, як туди повернутися. Я вже об'ївся. Мишка привела його не додому, а до величезного палацу, зробленого з цукерок. Здивований Бісквіт присів на трон. Йому одразу принесли корону з тістечок. Усі аплодували. Потім перед котом з'явилося величезне морозиво.
Wow.
Мишка сказала: Пане дурнику, скуштуйте це морозиво. О, а хлопчик казав, що мені його не можна, зрадів кіт. Мені усе можна. Він схопив ложку та став їсти морозиво. І раптом йому стало жарко. Дивиться Бісквіт, а карамельний палац почав танути.
Uh-oh.
Стовпи з вафель хитались, кремові вежі сповзали додолу. Усі кинулися бігти хто куди. Кіт Бісквіт теж побіг, але лапи грузли в пломбірі, хвіст липнув до сиропу, а земля під ним ставала все м'якшою. Переляканий кіт заплющив очі.
О, ні! Вигукнула мишка. Усе розтануло. Чуєш, усе розтануло. Вставай, Бісквіте, вставай. Як же я встану? Я застряг, відповів Бісквіт, розплющив очі і знову опинився у фургоні. Над ним стояв незадоволений хлопчик. Ти чого тут спиш? Запитав хлопчик. Заснув прямо на морозиві, і воно розтануло. Вам доведеться заплатити за ціле відерце морозива, сказав незадоволений продавець. Бо морозиво з котами ніхто не купує. Хлопчик заплатив, забрав відерце, і вони пішли додому. Кіт Бісквіт доїдав відерце морозива цілий тиждень, бо хлопчик навідріз відмовився це куштувати.
Сонце світить, яскраво катаємось на дивись, розлітається повітрям, настигає кожен куток. Бісквіт наш, нас веде у казковий світ, де мрії здійснюються, зроби твій перший крок. Гей, ми тут піднімемо хвилі, ми всі в одному складі, разом з котом. Бісквітом сміємося, граємо, і на.